Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Частина п'ята, урок п'ятий. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». На початку уроку прочитай, прискорюючи темп, і відтвори з пам'яті вправу першу. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задач завдання. Виконай вправу другу. Прочитай завдання. Запиши в усіх порожніх клітинках по одному числу так, щоб сума чисел у кожних чотирьох сусідніх клітинках дорівнювала шістдесяти трьом. Числа можуть повторюватися. Обираємо метод. Так, це метод організованого перебору. Ми будемо підбирати це число. Запиши в усіх порожніх клітинках по одному числу так, щоб сума чисел у кожних чотирьох сусідніх клітинках. Оберемо чотири сусідні клітинки. Ось ми бачимо чотири сусідні клітинки. В трьох клітинках числа записані, в четвертій числа немає. Але його легко знайти. Подивіться, якщо ми до числа сімнадцять додамо двадцять п'ять, додамо ще один, ми отримаємо так, сорок три. Бачимо, що до шістдесяти трьох не вистачає скільки одиниць? шістдесят три відняти сорок три буде двадцять. Отже, в порожню клітинку ми мусимо записати двадцять. І сума чотирьох чисел, що знаходяться поряд, тобто сусідні числа, сума цих чисел буде дорівнювати шістдесят три. Ось тут шістдесят три. сімнадцять додати двадцять, додати двадцять п'ять, додати один – це шістдесят три. Умова виконується. У нас є також умова, що числа можуть повторюватися. Ми з легкістю можемо повторити ці числа в сусідніх клітинках. сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять і один. І наступні чотири клітинки також буде сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять і один. Ось так. Виконаємо наступне завдання. Пригадай алгоритм округлення числа. Це карта знань три. Прочитайте, пригадайте, як виконується округлення числа. Натисніть на паузу, повторіть. Наше завдання таке. Відомо, що діаметр Землі на екваторі дорівнює числу, у якому дванадцять тисяч сім сотень п'ятдесят шість одиниць. Округли її радіус до десятків, до сотень, до тисяч. Що ж, запишемо спочатку, чому дорівнює діаметр Землі, якщо нам відомо. Так, я пишу, це номер третій. Діаметр позначається буквою Д латинською. Діаметр Землі на екваторі дорівнює число, у якому дванадцять тисяч сім сотень і п'ятдесят шість одиниць. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість. Треба знайти радіус. Щоб знайти радіус, Радіус позначається буквою R латинською. Нам потрібно діаметр поділити на два. Радіус – це половина діаметра. Поділимо в стовпчик. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість поділити на два. Перше неповне ділене – це дванадцять. У частці буде один, два, три, чотири цифри. дванадцять поділити на два. Добираємо першу цифру. Це шість. шість помножити на два – дванадцять, остачі немає. Зносимо сім. сім поділити на два. Беремо по три. три помножити на два – це шість. сім відняти шість – остача один. Зносимо п'ять. п'ятнадцять поділити на два. Беремо по сім. сім помножити на два – чотирнадцять. Віднімаємо, остача один і зносимо шість. шістнадцять поділити на два буде вісім. вісім помножити на два – це шістнадцять, шістнадцять відняти шістнадцять – нуль. Отже, радіус дорівнює шість тисяч триста сімдесят вісім. Що нам треба далі зробити? Округлити радіус до десятків, до сотень і до тисяч. Записуємо це число шість тисяч триста сімдесят вісім і округлимо його до десятків. Підкреслили розряд десятків. Отже, округлюємо. Приблизно це скільки? І так, дивимося на наступну цифру. Це вісім. вісім більше від п'яти. Якщо наступна цифра більше від п'яти, то цифру розряду десятків збільшуємо на один. І всі інші цифри замінюємо на нулі. Отже, шість, три, замість семи ми пишемо вісім, бо збільшили на один. А всі інші цифри, що стоять після підкресленої, замінюємо на нулі. Приблизно шість тисяч триста вісімдесят.
Округлимо тепер до сотень. шість тисяч триста сімдесят вісім – це приблизно до сотень. Підкреслили розряд сотень, подивилися далі сім, більше від п'яти, то трійку збільшуємо на одиниці, а всі цифри після підкресленої замінюємо на нулі. Приблизно це шість тисяч чотириста. Округлимо до тисяч. Знов записали це число, підкреслили розряд тисяч. Дивимося на наступне число, на наступну цифру. Це три. три менше від п'яти, тому підкреслений розряд залишаємо без змін. шість. Всі інші цифри, що після підкресленої, змінюємо на нулі. Отже, це приблизно шість тисяч. Виконали завдання. Наступне завдання. Не забудьте, по-перше, виконати фізкульт-хвилинку, натисніть на паузу, виконайте декілька фізичних вправ. І переходимо до вправи п'ятої. Від трикутника, зображеного праворуч, хлопчик відрізав три кути. Закресли фігуру, якої він не міг отримати. Міркуємо з вами. Отже, хлопчик не міг отримати семикутника, тому що з кожним відрізом кількість вершин може збільшитися удвічі. Тому максимальна кількість вершин нової фігури, три помножити на два, буде шість. Максимальна кількість вершин шість, тобто максимально це може бути шестикутник. А от семикутник, ну, ніяк отримати не можна. Пробуємо з вами подивитися, які ж фігури може отримати. Ну, якщо ось таким чином відрізати, мабуть, візьму червоний колір, щоб було краще видно. Ось таким чином. Один кут відрізати можна, другий кут і ще один. Ось так можна отримати трикутник. Якщо хлопчик відрізатиме ось таким чином, то він може отримати чотирикутник. Так? Ну, можливо, ось так, або якось, але чотирикутник. Можливо, хлопчик може відрізати і ось так кути. Так, так, ну і навіть ось так може відрізати. То це вже буде п'ятикутник. Може і ось таким чином, то так шестикутник, але от семикутник, ну ніяк не вийде. Виконуємо вправу шосту. Хвилинка вундеркота. Послухай, слідкуючи за текстом. Підкресли головне та прочитай уголос. Читаємо разом з диктором.
Рисунки або креслення, на яких числа або значення величин зображені відрізками, смужками, стовпчиками, частинами круга чи іншими фігурами, є діаграмами. Для зображення чисел або значень величин задають масштаб, відповідно до якого будують діаграми. Наприклад, на діаграмі нижче задано такий масштаб. Один кілограм відповідає стовпчику висотою в одну клітинку. Отже, масу качки три кілограми на діаграмі зображено стовпчиком висотою в три клітинки.
Отже, ще раз погляньте, на діаграмі нижче задано такий масштаб. Одна клітинка – це, відповідно, один кілограм. Бачимо, що маса качки три кілограми, тому що фігура, якою позначено качку, займає три клітинки. Три клітинки – це три кілограми. Виконаємо завдання вундеркота. Визнач масштаб за величиною першого стовпчика. За діаграмою визнач, запиши кількість учнів у кожному класі, кількість учнів у всіх класах. Отже, подивіться на перший стовпчик.
Величина першого стовпчика один, два, три, чотири клітинки. чотири клітинки – це, відповідно, двадцять чотири учні. Щоб знайти а, масштаб, ми з вами двадцять чотири поділимо на чотири, це буде шість учнів. Отже, робимо висновок, що одна клітинка відповідає шести учням. Одна клітинка на діаграмі – це шість учнів. Тоді подивіться на другий стовпчик, це другий клас. У другому класі висота діаграми три клітинки. три помножити на шість, другий клас. Так. три помножити на шість буде вісімнадцять учнів у другому класі. Знайдемо, скільки учнів у третьому класі. Подивіться, висота цього стовпчика шість клітинок. Тож, третій клас це шість помножити на шість буде тридцять шість учнів. І четвертий клас. Так, четвертий клас п'ять клітинок. п'ять помножимо на шість, це буде тридцять учнів. Це у четвертому класі. І у першому класі у нас двадцять чотири, це відомо. Перший клас – це двадцять чотири учні. Є. Щоб знайти, скільки учнів в, в усіх класах, треба всі ці числа додати. двадцять чотири, додамо вісімнадцять, додамо тридцять шість, додамо тридцять учнів. Знайдіть, скільки ж буде учнів у всіх класах.
Так, це сто вісім учнів. Це сто вісім клас, учнів у всіх класах. І наступне завдання виконайте самостійно. У таблиці надано інформацію щодо маси тварин. Побудуй діаграму, визначивши масштаб. Наприклад, у своїй діаграмі ви можете задати такий масштаб. Один кілограм відповідає стовпчику висотою в одну клітинку. І тоді пес вісім кілограм – це буде вісім клітинок, кролик п'ять кілограм – п'ять клітинок, папуга один кілограм – да, одна клітинка, кішка два кілограма – дві клітинки і так далі. Побудуйте діаграму самостійно. Як зразок, це ось, ось ця діаграма може бути вашим зразком. Маса, вкажіть напрямки і назви тварин. Не забудьте самостійно виконати сторінку чемпіонів. Це ваше домашнє завдання – виконати сторінку чемпіонів. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!